Вітаю, друзі! В Росії є речі, які ніколи не працювали за прямим призначенням. Наприклад, цар Дзвін, цар Колокол. Його відлили в 1730 році при Анні Іоаннівні як пам'ятник її нащадкам про неї скромну. Але в нього ніколи не дзвонили, а через 7 років він тріснув. Пролежав 100 років потім у землі, і тільки згодом його відкопали та поставили у московському Кремлі. Висота та діаметр дзвона близько 6 метрів, вага 202 тонни. Інший приклад – цар Гармата, цар Пушка. Її відлили в 1586 році та установили на Червоній площі на лобному місці, щоб впливати на людей, коли там говорив, наприклад, цар чи читались його укази. Одним словом, щоб холопи боялись. Цар Пушка ніколи не стріляла. Це собі такі понти для уславлення царя Бориса Годунова. До речі, нащадка татарського роду Мурзи Чета. Подобається? З тебе лайк. Третій приклад. Цар Танк. Назва неправильна, це росіяни так назвали, насправді це колісна бойова машина. Ось, сконструйована Лебеденком. Діаметр коліс 9 метрів, як триповерховий будинок. Виготовили в одному екземплярі і на тому все. Після випробувань під час Першої світової війни в 1915 році стало зрозуміло, що він повністю непридатний до бойових дій, тому ніколи не воював. А єдиний екземпляр розібрали на металобрухт. Мавзолей, де лежать залишки Леніна, ніколи не був могилою. Леніна ніколи не хоронили. Мавзолей – це вітрина, де виставлена мумія Володимира Ілліча. Правда, майже 8 років біля Леніна лежала мумія і Сталіна. При Хрущові мумію Сталіна викинули. А ще можна навести багато прикладів плагіату, ось, крадіжок, присвоєння чужої історії та винаходів. Ну, наприклад, Лада Жигулі – це італійський Фіат. Балалайка туркменська, ракети «Союзи» та «Восток» – це удосконалені та перероблені трофейні ракети Фау-2 фон Брауна. Шапка Мономаха – це монгольська подачка московським князям. Ось, і виготовлена вона за 200 років після смерті самого Мономаха. Пельмені китайські, царі, починаючи від Катерини II, німці, справжнє ім'я Катерини II Софія Фредеріка Августа Гогенцоллерн-Цербська. Кокошник мордовський, автомат Калашникова, виготовлений і модифікований штурмгевер Хуго Шмайсера. Матрьошка – це японська іграшка Фукурами. Кремль – слово татарське, Москва – слово фіно-угорське і означає болото, гнила вода. І таких прикладів можна наводити, друзі, дуже і дуже багато. Ось так.